Демонструючи свою перевагу у класі. Джеко. Джеко, перед ним є вільний простір. Едін Джеко пробиває низом! Гол! один нуль! Виймай та розпишись! Едін Джеко! Ух, яка! Бум-бум-бум! Одразу до програми арбітрів, тому на них зосереджуватися довго не будемо. Тим більше атака збірної Боснії можна забивати. Удар! Міралем П'яніч! два нуль! До побачення, Іран! До побачення, Іран! Хоча, хоча, хоча. Чому я використовую це слово «хоча»? Зараз я вам розповім після того, як розберемо епізод забитого м'яча. Міралем. Пішла навала. От і пішли постійні передачі у штрафний майданчик. Простріл може забивати. два один! два один! Іран забиває нарешті! Нарешті забиває команда Сафета Сушича. Ще два голи, і головна сенсація мундіалю може статися. Гучанеджад. Удар! три один! Все! три один! Забиває Авдія Вршаєвич. Ні, не зможе три два, як у дві тисячі дев'ятому збірна Ірану виграти. Одразу відповідає Боснія і Герцеговина. І на цьому все. До побачення, Іран. Вже остаточно.